She wrote you a letter so you wouldn't forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it said. My heart is a front page. It won't act its own age. It aches as it bends, folds at the edges. I'm out of my hands. Say that we're fine and all, 'cause we are. But where's that confidence? For someone who finds it hard to remember, where's that common sense? And now I wish to forget like normal people forget.
Всім привіт! Ми з України. Першим ділом приїхали з Радульчиком в ветклініку на планову вакцинацію. 1000 гривень коштує. В Києві ми робимо в Зоолюксі. Все зробили. Тепер Рада буде відпочивати в квартирі, а ми з Дімою будемо їздити по справам. І зараз Діма ще намагається записатися чи в травмпункт, чи кудись. Треба руку перевірити, бо він нещодавно її травмував. Коротше, є проблемки. Радулечка в нас поправилась на кілограм. 7 кілограм важить з копійками.
А ось і чудова новина. Ми вже отримали фотозвіт від військових, для яких ми відкривали збір на 2 реби та EcoFlow Delta 2 Max. Ми всі об'єднані силою і вірою в перемогу. Дуже дякую кожному, хто нам допомагав, хто робив репости, хто донатив. Без вас нічого б цього не було.
Приїхали з Дімою в River Mall. Там треба в деякі магазини нам зайти. І дивіться, що в мене тут. Пінко. Моя перша сумочка від Пінко. Я й не знала, що вони в Україні є, а виявляється так, офіційне представництво. Діма побачив, з якою я сумкою. <laughs> Каже, тобі треба нову. І ось вона. Така гарнюнька, я вже сюди все переклала. Дивіться, яка потім в магазині якомусь зайду, покажу, зніму себе з нею. Довго обирали, але обрали ось цю, це з нової колекції.
Я дивилася, там зараз знижки є від 40 до 60%, але не було в такому розмірі. Бо всі інші вони дуже маленькі, а ця якраз така, що майже все влізло. Ну, майже все, бо я ще чехол для окулярів сюди не намагалася впихнути, але я думаю, що впихнеться. Зараз вам покажу, як воно там виглядає. Тут з того, що незвично відкривати, це треба сюди так вниз потягнути. Хоп. І все, отакий замочок. І ось так от вона виглядає. Бачите, у мене один відділ майже не наповний. Коротше, прикольно. Ну і вона розширяється, звісно. От, бачите. На сніданок ми зайшли в Качині історії. Взяли їхній томатний сік, дуже смачний, з приправками, з селерою. Класний. Як тобі, Дім? Подобався?
Ну, це, напевно, саме найсмачніший сік, який я пив томатний.
Шедевр. Да. Ну. Отак от. Жіночка, до речі, в магазині, мені здається, думала, що ми не купимо сумочку. Ми так довго, точніше, я так довго її обирала, дивилась. І туди, і сюди, коротше. Зазвичай все швидко вибираю, а тут, коротше, щось застопорилось, бо мені там ще інше подобалось.
Да, я перший раз побачив, що Віка в ступор встала, тому що там була одна сумочка така, знаєте, ну, більш класична, не дута така, не тьогана, чи як вони називаються.
Фоточки вставлю.
Да, а така гладенька, все теж красиво, але Віка прям в ступорі була, не знала, що. <laughs>
Да, тоді Діма мені допоміг, сказав, що ця гарніша. Ну і та, і та класна, але ця гарніша, і оця є ще в сріблі. Але мені більш <clears throat> в золотому сподобалось на мені.
Зараз золото таке в моді.
Да, це якесь зістарене золото. Так, тут Діма взяв собі як
Салати з битих огірків.
биті огірків.
Потім взяв такі чіпси рисові і взяв качку по-пекінськи.
А де там качка?
Ну, знизу.
О, знизу.
Да.
А я собі салат з капусти. Ну, це салат з капусти і сік. А ну покажи. А, бачу.
Бачиш?
Ну, що це за листочки?
Ну, я зараз покажу, як це робиться. Береться отак от блінчик такий. Сюди. Кладеться. Отак от. Огурчик. Качечка.
А, я поняла, скручується в рулончик.
Як шаурма, по суті.
<laughs> Ага.
Ну, можна пополам і в отсек.
Ну що?
Ще є отакий соус.
Смачно?
Ну, звісно, смачно. Ну, ти що, це ж качка по-пекінськи.
Зараз зайшли в Nike, Діма міряє одяг. Зараз до мами, Діма пішов вже до стоматолога. А в 5 вечора ми їдемо ще до травматолога. Приїхали в Пузату хату пообідати чи вже повечеряти, а потім йдемо до Добробут.
She wrote you a letter so you Forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it says. My heart is a front page. It won't act its own age. It aches as it bends, folds at the edges. I'm out of my hands.
Наступний день ми вже на дачі. Значить, чим закінчився похід до травматолога, ортопеда. Він, я так зрозуміла, і ортопед, і травматолог. А закінчився тим, що у Діми підозра на, зараз скажу на що, на перелом. Так, значить, діагноз у Діми такий. Ураження м'яких тканин пов'язані з навантаженням, перевантаженням і тиском. Перелом надплечового відростка. Так, частковий розрив сухожилля біцепсу справа – це під питанням, перелом медіального надмищілку лівої плечової кістки під питанням, пошкодження тріангулярного хряща лівого суглобу під питанням і ентезопатія лівого суглобу під питанням. Значить, він назначив лікар зробити МРТ ліктьового суглоба, МРТ променевої зап'ясткового суглоба і рентген кісток та суглобів у двох проекціях. Ну і консультацію, що записати. Це все у нас по страховій йде, тому ми ні за що не платили. І за ліки ми теж нічого не платили. Дімі вже набагато краще з ліками. Значить, вчора ми змогли зробити лише рентген. Рентген показав, що перелому немає, але треба ще зробити МРТ, тому що буває таке, що рентген показує, що нема перелому, а МРТ показує, що він є. Ну і там оті всі інші, те, що під питанням, треба теж якби вияснити, що з ліків Дімі виписала, я не буду казати, ну, бо це таке, що хтось <laughs> нап'ється. А от покажу ось ці пластирі, вони дуже класні, ми навіть іноді, коли щось болить, там спина чи щось там, то теж отаке купували, клеїли. Вони знеболювальний ефект мають, протизапальний і протинабряковий. 10 пластирів Дімі виписали, дуже класні. Вони дорогі, але класні. А ще класніше те, що це по страховій. <laughs> Купувати їх не треба було. Значить, на МРТ Діма записався аж на наступний тиждень і до лікаря після МРТ. Тож поїдемо знову в Київ. Але сьогодні Дімі вже краще, він виходить на ніч, прийняв ті ліки, які йому виписали сьогодні зранку, і каже, що він вже навіть може отак от робити, якби. Бо в нього рука рухалась, якби, але тільки в певних положеннях. Ну і біль теж відчував.
Каже, сьогодні прям набагато краще. Це він, коротше, впав декілька днів тому, коли полив вночі переставляв <laughs> газон, коли поливав, і, коротше, впав якось на руку невдало. Але теж, каже, щось там хруснуло, і він перелякався, що може перелом, але ні, якби він міг якби рухати. Подумав, не перелом, значить щось там з м'язами чи суглобами. От. Ходив, ходив, але воно не проходило. І поїхали ж до лікаря. Отак, якби одразу було зрозуміло, що це перелом, то одразу би поїхали, я не знаю, чи по швидкій, і побачимо, що буде. Але, каже, набагато краще. І плюс, що саме <laughs> цікаве, він вчора, ми ж ще Дімину маму завозили, а там теж там торб було багато, блін, ця муха залетіла і мене тут драконить. І торби він ніс тяжкі, ну ми теж якби з сумками йшли, ну і теж Діма напрягав цю руку. Коротше. Але я думаю, що це не перелом, це скоріше за все щось інше. Вчора ми ще їздили в Новус, робили закупку на тиждень продуктів і на нашу блогерську, ну не вечірку, на нашу блогерську зустріч. Я казала, що у мене скоро планується така гості. Приїдуть мої дівчата з Ютубу, мої колеги, подружки, зі своїми чоловіками. На жаль, приїдуть не всі, але більшість приїде, тож потім побачите, як і що. І затарились ми просто <laughs> капітально. Нашу зустріч я ще спланувала, ну, що вона має бути ще взимку. І весною, в березні, я розіслала запрошення, там з такими міні-подаруночками, що типу мої наміри серйозні, чекаю вас в гості. І я все чекала, коли ми вже почнемо той фасад робити, тому що ми планували його там, здається, ще в квітні почати і в червні закінчити. От, і щоб якраз вже в червні у нас вже не було ніякого будівельного сміття розкладеного, щоб вже робітників не було, ну, щоб вже нормально так. Думала дівчат запросити на червень, щоб якраз троянди гарно квітували, тому що в мене були плани на це. Але вийшло як вийшло, ремонт у нас досі, тому що ми пізніше почали робити, не могли знайти майстрів, всі відмовлялися через блокпости, через там по різним причинам. От, і нарешті знайшли, почали. І все ще робимо <laughs> фасад, тому що теж мала працювати бригада, а в ітозі працює лише одна людина, тому що інші не можуть сюди приїхати. Ой, якась така ситуація, ну, все на краще. Я думаю, що місяць точно буде ремонт у нас тут робитись на вулиці. Ну і не стала я вже чекати цього завершення, думаю, вже куди тягнути. Треба вже запрошувати, вже гуляти. А щоб ви розуміли майстрів, ми почали шукати ще в тому році, коли почався у нас тут ремонт всередині. Діма вже почав шукати, хто би до нас приїхав, погодився робити фасади. Так що Більше року шукали. І оця компанія, що робила нам ремонт, у них теж є оці підрядчики, які роблять під ключ фасади, вони теж всі відмовились. Так що прийшлось десь і тут шукати, і в Білій Церкві шукали, і в Києві шукали, і по місту шукали, скрізь. Хто робить ремонт в селі, далеко від міст, розуміє <laughs> всю ситуацію, тому що це зовсім різні речі робити ремонт тут і робити ремонт під самим Києвом. Ну, навіть хоча б там в 30-кілометровій зоні від Києва. Це взагалі інші речі. Так, і хочу ж вам показати, що ми вчора в Києві купили, і заодно показати наш лайфхак, тому що ми оці півтори тижні мучились спекою, ми не могли провітрювати вікна, у нас всі вікна закриті ось такою плівкою, і навіть якщо відкрите, повітря не йде, тобто воно там взагалі наглухо все запечатано. І у нас оце тільки два вікна було, які можна відкривати. Єдиний мінус, що тут сітка, вона пропускає, звичайно, взагалі сітка, вона пропускає мошку. Якось раніше не було такої проблеми. Проблема була там тільки там комари, мухи, ось така. Але все одно, бачите, мухи залітають через двері. А в цьому році якась проблема з мошкою такою мілкою. І ми придумали такий лайфхак. Поїхали спеціально в Sinsay. У нас були просто плани заїхати в Sinsay, і я Дімі кажу, що там є дешеві оці тюлі. І можна подивитись якусь отаку сіточку мілку, через яку мошка, бачите, навіть камера не може сфокусуватись. Ось отака мілка сіточка, і мошка через неї не буде проходити. І ми, коротше, коштує вона скільки? 269 гривень, дві штуки. Дві такі штуки. Ось розміри, кому цікаво. І ми, коротше, придумали її отак от на оцю москітну сітку повісити, щоб ми вночі могли провітрювати. Якраз вночі холодно на вулиці, і заходить холодне повітря, і в хаті стає прям дуже комфортно. Тому що ми от зараз, поки у нас робиться фасад, мучаємось через те, що ми не можемо провітрювати нормально вікна. Це пропилисосила, треба буде ще там промити. Отут все. А я зараз на іншому вікні, може, вам покажу, що тут. Тут, коротше, і різна стружка, і мошки, і пінопласт, оці всі штуки. Пінопласт у нас постійно в хаті, <laughs> теж його вимітаємо. Тільки щось відкрив, він вже в хату залетів. Через вікна залітає страшно. Навіть мілкі через сітку. Воно не дуже так, знаєте, презентабельно виглядає. Але, боже, яке це спасіння. Якщо у вас теж така проблема, що через москітну сітку пролітає все, то спробуйте такий метод зробити. Ми сьогодні просто кайфанули, і прям температура в будинку на градуса 2 майже моментально опустилась. Взагалі хочемо тепер перезамовити всі сітки. Там є якісь типу наносітка, чи ну, така прям така дуже мілка, що мошку не пропускає. Якщо у когось є така, напишіть в коментарях. Бо ми замовили звичайну стандартну, щоб не здорожчувати вікна.
Але, як бачите, треба було брати ту дорогу <laughs> сітку, мілку дуже. Хоча це сама стандартна, звичайна, яка у нас в квартирі. Але в квартирі, ну, якось в місті немає такої кількості мошки і маленьких всяких жучків, як тут на природі. Так, ще в Sinsay купила ось, господи, забуваю слова, скатертину. Ось таку скатертину, дуже такого приємного зеленого кольору. Зараз на світло виду вам покажу. Ось така от вона. Приємна. Це, здається, бавовна на дотик. Розмір 140 на 220. Ось така прикольна. Плотненька. Я подумаю ще, чи ту білу, якби на стіл, бо в нас стіл рижий. Треба щось якось його приховати. <laughs> Він в сараї стоїть, буду його сьогодні діставати, відмивати. Ну, це гостьовий стіл, коли гості приїжджають. І подумаю, яку скатертину. Чи ось цю, вона коштувала 459 гривень, така літня. Чи, може, ту білу. Гляну. Білу я купувала на Тему, вона така трохи синтетична, ну, звичайно, біла. Глянемо, коротше. І в Sinsay купили Дімі плавки. Ось такі голубенькі, приємний колір. 339 гривень коштує. Ось дуже приємний колір такий блакитний. Так, в LC Waikiki заходили, LC Home. Я взяла по акції ось такі чашки, 109 гривень чашка. У мене є такі самі з English Home, такої форми. Дуже мені вони подобаються. Взяла ще дві. Ось таку полосочку з синім і в полосочку з зеленим. І посудомийку сьогодні. Ось такі чашечки. Дуже зручна форма. Вони тонкі, керамічні, здається. А, порцеляна. Це навіть порцеляна. Коротше, дуже класні. Ну, як легенькі. Зручні, коротше. Так, із речей. Ми ще заходили ж тоді Дімі брати речі. Він купив собі, оновив футболочку. Рожеву таку взяв. Це в магазині Nike він скупився. Там зараз знижки. Можна вигідно зробити покупки. Ось таку рожеву, вона більш ніжна, ніж тут. Ось. Тут трохи колір не той якийсь, він помаранчевий тут показує. Ну, щось, о, типу такий от колір. А тут краще видно. Купив шорти теж, бо його вже такі Calvin Klein затаскані. І Nike теж у нього є затаскані. Ай, ось такі дуже тоненькі. Вчора в них вже ходив, йому дуже сподобалось. Зручні з карманами позаду, один карман позаду і тут збоку теж. Ці не знаю, тому що Діма вже бірки всі пообрізав.
Але знаю, що на дуже гарних знижках він це купив. Там ціна була велика, а він прям, ну, супер, супер дешево їх взяв. Ну, наскільки це можливо в цьому <laughs> магазині взяти супер дешево. Ось така, бачите, тоненькі, прям напівпрозорі. Блакитні, білі, чорні шорти. Однакові. Так, і ще він таку вітровку взяв олдскульну. Типу, як такий колір, як ото раніше був. Йому таки дуже подобається зараз. Бачите, рожевий майже однаковий. Ось така вітровочка. Ще з новенького класного мені на роботі подарували AirPods. У нас були тільки у Діми. Я собі не купувала, і тепер у мене є свої брендовані з логотипом компанії, де я працюю. Щодо якості скатертини, <laughs> дивіться. Пляма, якісь царапини, і ось тут ще царапина є. Отак от. Отак от. І ми коли оцю тюль вішали на вікно, ми помітили, що там якісь чорні цяточки. Тут я теж її коли розкрила, бачите, теж. Ой. Не зовсім чисто, треба це все прати. Так, ну сьогодні хочу ще постіль змінити теж. Вже випрала покривало. Треба ще наволочки з подушок випрати. От. Це теж треба в прання кинути. Ну, все одно буду нею користуватись. Цією скатертиною. Це, я думаю, оце головне оцю пляму витерти. Це то вже таке, там за тарілками і видно нічого не буде. Яка ціна, така і якість. Так, і я ж тут зрозуміла, що я ж вам не показала у відео, не зняла, в інстаграмі показала, а на ютубі ні, свої нові дві сукні. Ось це в мене точно така сама, як довга, тільки коротка. Пам'ятаєте, я вам показувала, ось ця у мене є. Довга така. Це з мусліну точно те саме з того ж магазину. У них просто є вони в двох позиціях, довга і коротка. І ще ось така сукня, теж зараз дістану. От ще ось така, теж тут з воланчиками знизу. Це так позаду. На запах. Ну, зав'язується як халат. Теж з магазину Рукола, це Made in Ukraine. Ставлю фоточки, як вона на мені сидить. І ось ця більш плотна. Якщо та напівпрозора, то ця більш плотна за рахунок того, що тут є ось така вставочка бавовняна.
І ще саме оця сукня така більш жаркіша, тому що тут зсередини зав'язуються, зав'язки є. І оця довга, і виходить, що треба Наталі її так <laughs> довго обкручувати. І воно так трошки жаркувато. Але сама сукня дуже гарна. Ну, це не на саму прям спеку. На саму спеку це ота сукня. Зайшла в хату, в нас вже вечір так смачно пахне. Діма пироги пече. Це капець який запах. Такий смачнющий. Ой, клас. Два ряда. І от ще трошки є тісто. Завтра зранку у нас гості будуть. Але, як гості? <laughs> Робітники. Завтра у нас садівники будуть. І буде цей. Та компанія, що нам ремонт робили, приїдуть косячки різні виправляти. І заодно подивляться оцей ламінат, бо все одно отут, от бачите, ходить. Відклеїлось тут в одному місці. І, коротше, все-таки будемо робити як по старінки. Оцей бортик тут ставити.
Тому що гвоздями попиздячим.
Ні.
На шурупики.
Які шурупики? Ні.
Да, на шурупики.
No, no, no. Я згодна на планку. <laughs> Коротше, да, по цій технології у нас тут три з чимось, і воно не тримає.
Там тримаю, тут ні.
Де?
А там.
Так ні, там нормально, там метр чи скільки.
Ну от я ж кажу, тому що там, да, короткі дистанції тримає хорошо.
Да, а от такі великі не тримає. Тому будуть теж міряти, дивитись, замовляти ламінат і знову приїжджати, перекладати оцю штуку. Ці два ряди. А завтра стіни. То тут є такі маленькі погрішності.
Та там мінімальні дефекти.
Да. І попросимо, може, там, де я, да, заділа стіну. В спальні, в кімнаті гостєвій. Коли шафу збирали. Да?
А Віка там.
Діма думає, що я Геракл, можу шафи таскати.
Геракл. Ви б бачили, як вона шкафи таскає.
Геракл.
Все нормально там.
Ну, що ти хотів? Оце трохи коцнула стіну. Ну, там не сильно. Вон, бачите, така коцка. Це її треба буде нам чик-чик-чик-чик. Теж. Ну, це вже за наш рахунок ота штука, да? Піде. А все інше за їхній. Оце плюси ремонту з під ключ. Бо в них є гарантія, і вони, ну, так і казали, що тепер страждають, да.
Тепер страждають. <laughs>
<laughs> Ну, вони самі казали, що ви поживете, потім ще, може, щось побачите.
Так, ну що, готово? Все, самое приятное.
Да. Ого.
Господи.
То да, там гаряче повітря. Вау!
Клас. З капустою.
Все з капусти.
Да. Капуста домашня, до речі. І морква домашня. Бабусі взяли. Ну, їм теж пирожки відкладемо.
А це відео я зняла дівчатам та скинула в нашу групу Telegram, <laughs> щоб їх уже трошки звабити і щоб більше було бажання і вже, знаєте, чекали, чекали на нашу зустріч.
Ой, дівчата, дивіться, що на вас чекає.
Але це не точно.
Да, треба, щоб вони дожили до неділі.
Може, не доживе.
Ну, а це наші звичні вечори під звуки шахедів та винищувачів.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова, життя в кайф.